Привіт, малята! Сьогодні разом з відпочивайком ми придумали для вас нове завдання. Називається воно «Назви одним словом». Ви побачите картинку із зображенням різних предметів, і вам треба назвати все це одним словом. Наприклад, огірок, помідор і баклажан. Як це буде одним словом? Правильно, овочі! Ви молодці! Я бажаю вам успіху! До побачення!